Були неодноразово сказані такі слова, що якраз нам не вистачало чоловічої руки.
Дмитру Шаповалу двадцять один. За посадою він – сестра медична. У відділенні анестезіології та нейрореанімації, каже, працює півроку.
Папа фельдшер, мама медсестра, моя сестра фармацевт. Тож двоюрідні сестри, брати, лікарі.
Обов'язків і відповідальності вдосталь, адже у відділенні тяжкі хворі, частина з них без свідомості, каже Дмитро.
Їх потрібно перевертати, підкладати подушки. Ми возимо часто на К Т хворих. Потрібно їх перекладати із кроваті на каталку. Коли ти бачиш, що людина за допомогою твоїх старань приходить до тями, то це непередаваєме ощущення.
Колеги, каже Дмитро, навчили працювати, не покладаючи рук, і при цьому отримувати задоволення. У планах на майбутнє перепрофілюватися і бути тут, але вже у ролі лікаря.
Раніше думав травматологом, а зараз почав задумуватися по поводу анестезіолога. І повернутися назад в свою рідну нейрореанімацію.
А це вже неврологічне відділення третьої черкаської лікарні швидкої допомоги. Тут чверть століття працює медична сестра Тетяна Бондар. Каже, пам'ятає чи не кожного свого пацієнта.
Пацієнта порушилась мова. Він не може вам сказати правильно, що він хоче. І от ви допомагаєте в цьому. Ви бачили б оці радісні очі, <laughs> коли їх розуміють, те, що вони хочуть.
Але робота не закінчується на щоденних обходах і маніпуляціях, бо медик ти цілодобово, без винятків, додає вона.
І сусіди приходять, да, до мене за якоюсь порадою, за якоюсь підтримкою. Допомагаєш, тому ти, ти залишаєшся по життю медиком.
Допомагати іншим – це поклик серця, каже Тетяна. Здорові пацієнти – найбільша вдячність за свою роботу. Невпевнені кроки, щасливі очі й усмішки – це те, що надихає попри все.
У медицині не може бути черствих, не, невдячних, не, недобрих. Не, ні, так тут людина ця працювати не буде, тому що ну, медсестра – це милосердя.
А доки на цій передовій працюватимуть такі, як Тетяна і Дмитро, вітчизняна медицина має шанс на процвітання, говорить пацієнтка Лариса Йоненко.
Особливо в цьому відділенні я їм просто співчуваю. В них скільки роботи, і вони як, як бджілки. Хороші, привітливі, ми їм дуже вдячні.
Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.